двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала трьох ударів по районах зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В Омську виникла масштабна пожежа на складі з пластиком. В ґау Тула пролунав потужний вибух, в результаті якого було пошкоджено декілька будинків.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Зайди змушені облаштовувати свої шпиталі на території цивільних медичних закладів тимчасово окупованих населених пунктів України. Так, в селищі міського типу Нововасилівка Приазовського району Запорізької області рашистські окупаційні війська використовують місцеву лікарню в якості шпиталю. Станом на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року в ній проходить лікування близько двохсот поранених песиголовців. Цивільному населенню заборонено доступ до лікувального закладу. В селищі міського типу Троїцьке Луганської області до місцевого моргу Центральної районної лікарні за добу двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року було доправлено близько ста хороших русських. Окрім того, на лікування притягли близько ста сорока важкопоранених песиголовців.